Доброго дня, друзі, з вами Max Freak, і сьогоднішній відос присвячений переможцям конкурсу G T A Ukraine, котрий нещодавно я провів на стрімі. Буквально три дні тому на стрімі ми дізналися ім'я переможця, який виграв сто тисяч гривень віртуальної валюти в G T A Ukraine, і зараз я, власне, назву переможця. І так, переможцем цього конкурсу став Олег Марчук. Він отримує сто тисяч гривень від мене. Але це ще не все. Посеред стріму я вирішив, що буде в нас не одне місце, а цілих три. Тому зараз я озвучу друге і третє місце. І так, друге місце і п'ятдесят тисяч гривень у нас виграє Вадим Шевченко. Поздравляю! І третє місце – це Паша Декс і двадцять п'ять тисяч гривень. А, як ви давно просили, я створив Телеграм та Діскорд канали, щоб ми мали зв'язок поза стрімами, поза іграми. І посилання, звичайно, буде в описі, тому додавайтесь, особливо переможці, щоб я зміг з вами зв'язатися. Ми якось увійшли одночасно в гру, бо поки ви онлайн, я переслати вам ці гроші просто не можу. І так, вітаю переможців нашого конкурсу. І ще раз нагадую, підписуємось на Телеграм та Діскорд канали, посилання на котрі у нас в описі, щоб не пропустити ніяких новин та анонсів стрімів. Ну а на цьому, власне, все. Будьте здорові, до нових зустрічей!